Всім привіт! І ми граємо Bed Wars. Я вам буду його скидувати по частинам, бо я відео більше 15 хвилин не можу знімати. Але я вирішив, вам буду так знімати. Я тут перший от доказ ноль вінів. Літак тут щось. Що у нас? Коротше, 4 на 4 підемо. Я думав, як вам зняти, знаєте, такі довгі ігри, як знімає Лега Олега. Ну, я просто ти от. Там налаштування, яке не можна налаштувати, щоб вам знімати відео подовше. Ну і думаю, як то вам знімати. Я вам буду скидувати кожного дня по частині з цього відео. То у нас перша частина зараз. Так. Я ще думаю, навіть Dead Rails буду знімати. Так, дивіться. Блін, рожевий, фу. Я люблю рожевий, я не Барбі. Общипана, блін. Я Барбі общипана. Ламаємо. Ой, йому допоможу. Так. Я думаю, куплю меч і блоки. Я на центр подивлюся. Я знаю, тут що треба буде по діаманти йти, ну я знаю, ти може грав там, я трохи пограв. Ну, розпочився, ну, знаєте, щоб показувати, ну, подивитися. Тепаємося. Бо мене зараз хочуть. Тут тест можна тепнутися додому. Коротше, я бачу, сині тут самі найсильніші. Треба забудовуватись. Оброньку назбираємо. Так. Чуваки круті зі мною. Ну, як сказати? 4, 4, 4. 16 грають. Головне, щоб з наших ніхто не вийшов. А з них хай виходять, мені пофіг. Так можна буде на їхню базу йти та й лутатися. Як у Майнкрафті. В Майнкрафті також, до речі, я Bedwars. Я, до речі, дивився той фільм. <coughs> Так. Погнали. Так, ламаємо, ламаємо. Ах, тихо. Так. Блін, та не лякайте.
Так, ну нафіг. Я не безсмертний. Мені треба блок. Давайте блоків куплю і піду по діамант. З наших ніхто не пішов по діамант. Так, сюди. Тихо. Так. Будуємося до діамантиків. П'ять! Ви серйозно зараз? Та я зараз нам вкачаю. Що, пігнали? Так, будуємося. Так, сюди, сюди. Все. Ну нафіг. Я не хочу битися, в мене 5 діамантів. Я надіюсь, вона нас чіпати не буде. О, я зробив яйце. О, я якесь яйце прийшов. Коротше, тут івент. Скоро буде паска. Так що закажете м'яско. Скоро тут буде паска. Сарделька, курочка, ковбаска. Ладно. Без подробностей і пігнали. Так, я ще піду по два діамантики. Я туди краще піду. Там можна піти залутатися покраще. Я за те, що бачите, яку броньку маю. Тепер буде набагато важче. Я просто на базі лутаюся, треба зараз буде йти по. Треба зараз йти по емеральд. Але треба ще вкачувати свій генератор. І тапаємося нафіг. Шатаємося. Тепайся мене, тепайте, щоб по мені ніхто не стріляв, не атакував, не бив мене. Так, все. Я б сказав, я займаюся вкаченням. Зараз буду йти. О. Так, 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 Так. Так, треба йти наверх, бо вони. А, ну, треба трохи блоків. Бо я всі витратив на це. І бажано кайло принаймні мати. Такі. І кайло, принаймні кам'яне. Так. Мені самому треба йти помирати. Я нам вкачав дропер. Так. Найкраще це броньку вкачати спершу. Тому що. Ай, вбив, в нього був емеральд. Так. Так, треба кайло вкачати. Кайло треба купити діамантами. Або ж навіть може незеритове є. А Майнкрафт знає, що тут гра. А навіть фільм дивись, це дуже прикольний фільм, всім рекомендую подивитися цей фільм. Ну і хоч ще оце вкачаємо на захист. Це і оцей ще блок. Або викачаємо генератор на макс. І почнемо ще діамант викачувати. І тоді буде генератор працювати як годинник. Одну, ну. Ладно, все, там заспавнився чувак. Діамантів просто трохи шкода. Я ж тільки нього ліжка навіть там не бачу. Не без ліжка? Та я куди буду спати? М-м-м. Тепайте. Все. Трохи блоків куплю. Блін, ну налуталося, мені блоків не хватає. Пішли. По діамант. Все. Треба буде діаманти. Зараз ще за 20 секунд знову піду. Тому що діаманти досить. Кому зламали ліжко? Ой, двом зламали, двом командам. Досить сильно там їх лук і стріли трохи. Все, можна йти. Тепер туди йдемо. Нам треба генератор викачати.
Все, мінус. Тепаємося. Оп, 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 оп. Все. Ще два. Так. Ось іде. Пігнали. Битися. Ай, скинув мене. Не можна дати, що вони нам ліжко зламали. Не можна такого допустити. Ліжко ламають, все, одне життя. Це як нас як в кота, знаєте, зараз 9. Потім нема, все. Yes. Качаю. Боже, лише я качаю генератори і таке всяке. Це купимо. Стріл побільше. Треба лише генератор діамантів на макс викачати. А що ви зробили тут так? Так, хоча дуже легко для нас. Мінус. А я, блін, а я свого, ну, я таке відчайно, то я свого бив, знаєте, треба його вбити, він дуже сильний, але якщо він дуже сильний, як його вбити? Сюди з таким питанням. Сильного важко. Мораль? Yes, я його забрав. Чувак залагав. Що там за чувак такий сильний? Ай, блок забув купити. Діаманти можете забрати, але не рухати мої емеральди. За емеральди тут можна буквально все купити найкраще. І арбалет там. Тут є. Там мені ще є арбалет, я не знаю, що там ще ж є. Я бачу арбалет за 7. Скільки там емеральдів? Три. Подобається мені вже. Тепаємося. Домці. Зараз собі на діамантову броньку зароблю. Один емеральд. Так, зараз стріл собі куплю. Ну і блоків ще. Блоків. Стріл.
Що за команда? Ми програли. Ми програли. Так. Ладно. Це будемо завершувати ми на цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!